Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, у нас на каналі супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Hyundai Ioniq 2018 рік, а також огляд автомайданчика, що нового, які є цікаві ще варіанти. Hyundai Ioniq 2018 рік, вересень місяць, виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Такий голубенький колір, синій металік, ще цей колір називають електрик. Досить стильний і сучасний колір. Один з моїх найулюбленіших кольорів. Колір електрик. Hyundai електричний автомобіль досить набув великої популярності і за вже роки користування набув свого авторитету. Корейські автомобілі набули свого авторитету за рахунок надійності батареї в першу чергу. Тобто, якщо на Hyundai Kona були якісь там відзивні компанії, виробник сам міняв батареї на нові, тобто, щоб не втратити репутацію своєї батареї, виробник повністю замінював нову батарею. Але лише в тих автомобілях, де з самого початку користування нового автомобіля були якісь певні несправності або натяки на несправність в вузлах батареї. В загальному батареї надійні і користуються корейські автомобілі великим попитом. Hyundai Ioniq – один з лідерів ринку продаж в Україні. За рахунок чого? За рахунок свого стильного вигляду, за рахунок надійності батареї. Салончик в даному автомобілі сіренький, невимушений такий колір, сірі тона, досить таки практично. Даний автомобіль має всі функції, сама повна комплектація з люком, люк відкривний, електросидіння водія. Пробіг даного автомобіля чесний, 92 тисячі.
Автомобіль можна перевірити по VIN-коду, пробіг, історію, будь-що все сходиться. Отака велика перевага покупка лізингового автомобіля з Нідерландів саме, тому що є сервісна історія і сам лізинг зацікавлений в сервісному обслуговуванні автомобілі для того, щоб підтримувати його в належному стані і також не падала сильна ціна. Має автомобіль навігацію, камеру заднього виду, клімат, такі 12 вольт у нас є, прикурювачі, AUX вихід, USB, джойстик досить стильний і зручний, драйв, паркінг, нейтраль, задня передача. Сидіння йдуть шкіряні, перфоровані, йде в нас обігрів сидінь водія і пасажира, а на літо є охолодження. Тобто сама повна комплектація Hyundai Ioniq є в наявності і завжди в нас будуть самі кращі ціни. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, має преміум музику, по вікнах немає маркировки в Hyundai, тобто все пробиваємо по номеру по шасі. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, такі стильні хромовані ручки, тобто зроблені під хром. Салончик просторий, є такий підлокотник з підстаканниками. Автомобіль прийшов з аукціону, збережений, чистенький. Має два зарядних пристрої. Тут трішки потрібно попилисосити в багажному відділенні. І має сабвуфер. Так, швидкісний кабель і другий кабель від звичайної розетки. Від звичайної розетки Hyundai в нас дає 12 ампер заводський кабель. І такий чехол для зберігання кабелю. Отакий Hyundai Ioniq, голубенький металік, хром під вікнами, легкосплавні диски, резина йде Michelin.
Протектор досить хороший. Автомобілі лізингові, вони не мають, як Норвегія, два комплекта резини, голландські автомобілі, але зато по кузову немає ніяких навіть близько натяків на корозію або тому подібне. Тому що клімат в Нідерландах хороший, зими як такої немає. І хто вже купував автомобілі з Нідерландів, завжди знову повертається до покупки в автомобілів з Нідерландів. Всі знають, що автомобілі з Нідерландів є збережені, доглянуті. В даній країні є обмеження швидкості, дороги досить високої якості. Так, пройдемося ми по автомайданчику, що заїхало нового, які є ще пропозиції. Так, BMW на автоматі, хетчбек. Приїхав автомобільчик також лише з аукціону першої серії, 116 автомат 2020 року, 164 тисячі пробігу. Приїхали такі Opel Astra в кількості 6 штук. На даний момент дві вже продано. Є наступні пропозиції. 1,6 дизель, 156 пробігу. Ціна лише, бачите, є одна, 6999 євро. Що це означає? Означає, тут немає нетто-бруто. Цей автомобіль досить вигідно купувати на Європу. Немає ПДВ, ціна зразу є така, як є. На даний момент є 4 таких штучки. Opel Astra, хетчбек, економні, динамічні автомобілі. Всі на механічній коробці передач. Є, приїхали також і комерційний транспорт. Це Volkswagen Crafter, Maxi База. Має пошкодження, але, звичайно, автомобіль робив якусь комерційну роботу. І другий автомобіль цікавий, Ford Transit, середня база на автоматичній коробці передач. Mercedes Vito 116 на механічній коробці передач. Ще одна Astra, Renault Кенгурики. Йдемо далі до легкових автомобілів. Досить класний автомобіль приїхав. Renault Megane, наш любимий. К9К двигун, 1,5 дизель, 81 кВт, 110 коней. І ще якісь такі модні номера, як полюбляють в Україні. Три сімки. Напевне, що їздив в Бельгії якийсь слов'янин. Так, Меган. Комплектація. Легкосплавні диски. Музика Bose. Салончик Bose. Пробіг даного автомобіля 158 тисяч. Великий планшет. Камера заднього виду. Два ключика, безключовий доступ, механічна коробка передач. Ціни ще немає, ціна буде в інтернеті. Кого зацікавив даний автомобіль, можете писати на Viber. Досить класний стан. BMW, такий кросовер на автоматичній коробці передач, шкіряний салончик, 2-літровий дизель, срібний металік. Також лише приїхав з аукціону. Nissan Leaf 40 кВт, білий перламутр, комплектація Bose Tekna. Є на даний момент ще в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf електричні 36 кВт. Є такі автомобілі, також звертайтеся. Volvo V40, автоматична коробка передач, дизельний двигун, лише приїхав з аукціону. Автомобіль також лізинговий і обслужений згідно регламенту. Класний такий темно-сірий з відливом синього колір на легкосплавних дисках. Думаю, що автомобіль в рідній фарбі, має якісь незначні царапинки, які в Україні на детейлінгу можна виправити. Ціни ще також немає на даний автомобіль, але завжди ціни адекватні. Автомобілі з лізингу, з аукціону куплені по адекватних цінах і завжди виставляються адекватні ціни для того, щоб Люди купували, щоб не марнувалися дані автомобілі просто під відкритим небом. Volkswagen Golf R-Line в досить класній комплектації. Автоматична коробка передач, легкосплавні диски, крута гума йде тут. Немає безключового доступу. Задні стопи Full LED. Даного автомобіля ще немає в інтернеті, але думаю, ціна буде немала, тому що такі автомобілі на такій комплектації завжди дорожчі. Так, Digital панель, 170 пробігу, автоматична коробка передач, чорна стеля, R-Line сидіння. Ще трішки в порохах, автомобіль лише приїхав, ще ніхто його не прибирав. Ось такий автомобільчик є в наявності. Кого цікавить, не зволікайте, такі автомобілі досить швидко продаються. А можливо, вже зарезервований. Дизельні автомобілі Volkswagen Golf, Volkswagen Touran, є такі автомобілі. Посилання залишаю на сайті. Нікому я не жалію даного автомайданчика, там нічого не приховую, де ви можете побачити ціни. Будь-хто може приїхати, потрібно якусь допомогу в покупці. Звичайно, звертайтеся, допоможу. Renault Kangoo, любимі наші автомобілі, п'ятимісні пасажири, 1,5 дизель, також двигуни К9К, але з меншими кіловатами. 55 кВт мають дані Кенги, 17 роки. Ціни на такі автомобілі орієнтовно 6 тисяч євро. Renault Clio вже в новій мордашці, в новому дизайні, є в наявності. Це в нас йде 20 рік, 8300 євро. 20 рік, 163 тисячі пробігу. Тобто, як ви бачите, пробіги чесні, не скручені, адекватні. Renault Kadjar в чорному кольорі, комплектація Bose. Також нещодавно приїхав з аукціону, є в наявності. 11 700 євро. Renault Grand Scenic, є такі автомобілі.
В наявності є на сайті, вже виставлені. Кого цікавить, телефонуйте. Мерседеси також присутні. Комерційний транспорт. Різні буси різного формату є в наявності. Приїхав у нас Mercedes Sprinter. Середня база на спарочці. Мали вже виставити автомобіль на інтернет, на сайт, на Mobile.de. Також є інші фургончики. Opel Combo, Volkswagen Caddy, Ford Transit, Mercedes Citan. Є такі досить класні оці Opel Combo. Досить в збереженому стані, рівненькі, не побиті. А також є стара мордашка. Ціна халява 4000 євро. Октавії, Кодіаки, Суперби і самі нами любимі автомобілі на сьогоднішній день це Kia Niro. Kia Niro автомобіль має 200 кінських сил, 64 кВт батарейка. Є такі автомобілі на сьогоднішній день в кількості дві штуки. Це є 19 рік, 87 пробігу. Ціна тут на експорт 16 700 євро. Купуємо до України на експорт за 16 700. Відшкодування ПДВ ніхто не чекає. 16 600. Дві є на самих повних комплектаціях. Два чорних Kia Niro. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Nissan Qashqai, механічна коробка передач, ледовське світло. Також лише прийшов з аукціону. Має автомобіль безключовий доступ. Пробіг 203 тисячі. Ціна буде хороша. І ще одне Kia Niro. Це в нас йде бензин гібрид. Також час від часу купують і питають за даними автомобілями. Ціна 12 500 євро. Гібриди Toyota.
Досить класний кросовер приїхав Volvo XC90. Автомобіль тут коштує 21 500 євро. 2.0 D4, 18 рік, 7-місний, 190 пробігу. Ціна тут 21 500 євро. Ну, розмитнення, я думаю, буде від 6. І ще є інші представники компанії Volvo. Заходимо на сайт, дивимося. Сайт залишаю в описі. Кого хто не може знайти, пишіть на Viber, звичайно, скину. Hyundai Kona преміум класу. Є такі автомобілі. Декілька автомобілів ми купили для наших підписників, замовників. Відправили сьогодні на наших евакуаторах. Доставляємо евакуаторами, завжди робимо кращу ціну для вас. Є кони в різних кольорах, графітові, білі, сіра ґрунтовочка, такий досить стильний колір. І також є біленький благородний колір, практичний у використанні. Peugeot 5008. Є такі автомобілі. Купили ми 3008, дві штучки для наших підписників. Автомобілі по 100 пробігу. Вже один в Україні відправили, клієнт отримав, а другий лише оформляємо. І досить класні, стильні приїхали мерседеси. Може, не так стильні, як рівненькі і збережені. Мерседеси з державної служби з Голландії, повністю обслужені від А до Я. Тобто ми підходимо, дивимося, гума нова. Відкриваємо капот, фільтра, антифріз, все виходить, як тільки що машинка виїхала з сервісу. Тепер ми спробуємо відкрити. Можливо, зроблю окремий ще огляд. Спробуємо відкрити даний автомобіль. Є в нас ключі. Так, прошу вибачення за такі аматорські Відео. Так, автомобілі йдуть на двох сідушках пілот. По техпаспорту автомобілі йдуть пасажирські, восьмимісні. Пробіги автомобілів 286 тисяч. Автоматична коробка передач, клімат, круїз, два ключика. По пластику все збережено. Ну, є тут невеликі сліди від використання. Ця дверка поки що не відкривається, але ми знаємо, як її відкрити. По кузову автомобілі завод. Ніде ніякої ржавчини, нічого тому подібне. Перевозили в автомобілях, ну, поліція перевозила людей нечемних. Вікна оригінальні, є отакі люки, це все можна заварити. І автомобіль відразу в Україну заїжджає як оригінальний пасажир. Просто треба доробити сидіння і доробити люки, доробити дах. Це все робиться. Тут можна купити в Нідерландах сидіння на авторозборці і це все переробити в пасажира. Там того літа я продав таких три поліцейських буси, але вони були в білому кольорі. Ці ж, виходить, в класному графітовому кольорі і такі великі панорамні вікна, вже нічого не потрібно різати, все готове. Лише закрити питання з цими люками. Отакі маленьке відео, коротеньке. Багато хто писав буси, буси, будемо брати. Ну, ціна даних автомобілів 13 800 євро. І вони в розмитненні десь стають 5 тисяч євро. Тобто вже маємо 18-19, грубо кажучи, євро. Тобто перероблені, розмитнені в Україні будуть такі спринтера коштувати більше 20 тисяч євро.
Коротеньке відео. Назад вернулися до нашого Айоніка. Є на сьогоднішній день один екземпляр з гарним пробігом. Такі автомобілі проїжджають не менше, чим Hyundai ioniq, не менше проїжджає, чим Nissan Leaf, і не менше, чим Volkswagen Golf. Тому не зволікайте, кого зацікавив даний автомобіль, Hyundai Ioniq або будь-який інший, телефонуйте, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А також всім дякую за перегляди та лайки, вподобайки, за коментарі. На все добре, до нових відео.